Інформацію з Маріуполя ми отримуємо різними шляхами, зокрема, там є блогери, місцеві, не місцеві в тому числі, які показують життя в місті, знімають базари, знімають ці всі новобудови. Також інформацію ми отримуємо через телеграм-канал, який називається «Маріупольський спротив». Активно лобіює його Петро Андрющенко, я думаю, ти знаєш, це радник мера Вадима Бойченка. Ти взагалі в цей маріупольський спротив віриш, чи це все більше медійна історія?
На самому початку, як тільки це все з'явилося, я абсолютно не вірила в це. І мені давали реальні аргументи про те, що партизанщина в Маріуполі неможлива. Тому що більшість патріотично налаштованих людей виїхала в свій час. І Б, нас ніхто цьому не вчив. Оці всі курси тероборони, вони були не своєчасні, треба було це взагалі робити ще в 2014 році. Тобто це все було не дуже реально. Перші докази того, що маріупольський спротив таки існує, і це не просто проєкт, який підтримує міська влада і там якась частина Служби безпеки України, був на сайті 0629. Там днями виклали статтю про хлопця, який ось в березні, наприкінці березня виїхав в Дніпро. Це студент Приазовського державного університету. Він що робив? Він фіксував переміщення техніки, він насмілився та пішов в розбитий університет свій, забрав частину документів своїх викладачів, які виїхали, професорів, забрав частину документів студентів, які виїхали. Він мешкав поряд з поштою, куди постійно приходили рашисти, і він потрохи цю інформацію передавав. Це нарешті є прямими доказами того, що цей спротив існує. Але що може робити маріупольський спротив? Вони реально не можуть робити більше нічого, аніж передавати пересування техніки ворожої, але це вже якийсь плюс, і збирати інформацію про вірогідних колаборантів та про людей, які були не просто проросійськи налаштовані, а вони це свою налаштованість ще звернули на якусь свою діяльність, тобто почали допомагати окупантам. Тобто маріупольський спротив існує, але він ну, такий, який є. Він не дуже активний, бо там Бо в Маріуполі, на жаль, ну, склалася така ситуація, що робити щось більше просто нереально, бо населення зменшилося з 500 тисяч, з півмільйона до приблизно 100 тисяч. Тобто в місті, де 100 тисяч і більшість з них чекали на Росію, то, ну, це дуже важко робити. І хлопець, цей студент, він в інтерв'ю своєму каже про те, що таких, як він, були одиниці.